Всім привіт! Купив я мийку високого тиску Dnipro-M. Вона йде на сто вісімдесят бар. Ось так воно виглядає. Ну в чому суть? Зараз хвилинку. Почав її збирати докупи. А в комплекті було сім таких саморізів. Прості чорні саморізи. Чи шурупи. Ну ладно, сім. Взяв інструкцію. п'ять я знайшов. Куди ще два закручуються, без поняття. Передивився інструкцію. Ну, де форсунки ставляться, два самореза. Пішли далі. А, ні, це де кріплення барабана. Два саморези йде. Де форсунки також два саморези закручуються. І тримач. Оце знизу. Ще один саморез. Перелистав я всю інструкцію. Куди ці два саморези йдуть, Dnipro-M? Немає ніде вказано, куди йдуть ці два саморези. Хто складав таку мийку? Підказуйте, куди ще їх крутити, чи їх взагалі викинути. Ну не думаю, що Dnipro-M лишню дав саморези. Подивіться, перекинув ще одну сторінку. Ну нема, нема ніде розписано, куди ще закрутити два саморези. І викинути не хочу. І хочеться вже докрутити його, щоб вже воно трималося. Ну, далі там йде інструкція. То таке. Немає. Закрутив воно саморезом тут. Це барабана прикрутив з другої сторони два саморези. От сюди. Один і другий. Ну і форсунки два саморези. П'ять. Куди, блядь, діти ще цих два? Хто знає, підказуйте. І я тако пройшовся по мойці кругом, кругом саморези позакручені. Немає таких місць, що не було саморезів. Так що хто складав ми такі мийки, може стикнувся з такою ситуацією, підказуйте. Буду вдячний. Ось так виглядає. трьохкіловатний безщітковий движок. Шланга дванадцять метрів. В принципі, попробував. Апарат нормальний. Десь за дня попробую включити, показати, як він працює.